Тому що, ну, я складно сказати, тобто це логічно для мене. Я навіть не
Чому планую? Ну, кожна людина планує своє життя поєднати з кимось. Людина сама просто людині бракує спілкування. Людина має бути з кимось, з ким може поділитися, це не тільки можуть бути друзі. Тому що в сім'ї більше обговорюються більш приватні теми.
Хоче мати дружину, дітей, сім'ю.
Люди знаходять не тих людей. Тобто, можливо, з часом люди міняються і так стається. Тобто нічого в цьому поганого, як на мене, немає. Можливо, вони знайдуть ще когось іншого.
Чому так багато розлучень? По-перше, в основному браки заключаються, коли девочка уже беременная. Это уже поправляет свою гибель. А потом, когда родители перестают помогать, они не могут обеспечивать семью. Она идет к своим родителям, он идет к своим родителям, и семья разваливается. Мало таких семей, где он там бизнесом занимается и рожает, но это очень мало. Это одно. Второе. Вот я была у нашего поликлиники, у гинеколога, она говорит, большинство девочек не могут забеременеть. Почему? Потому что они очень рано вступают в отношения. А ребята в 25 лет уже импотенты. Да какие же семьи будут? У одних разводятся, потому что детей нет, а другие не могут содержать. А что наше государство делает? Что? Что получают дипломы и едут за границу подмывать задницы капиталистам? Так это стыдно пусть будет нашим державным тузам. Вот вам весь.
Тому що, ну, не усвідомлюють цієї серйозності шлюбу і просто або надто швидко зареєстровують свої стосунки.
Буває, що може щось не поладити, може по характеру не виходить. Буває, що вона виходить замуж, і буває щось не так.
Щоб вам просто розуміти, дуже часто буває таке, що хтось Просто не стримуючи емоцій, потрібно завжди, якщо щось не так, це обговорювати в сім'ї. А дуже часто в сім'ї нічого не обговорюється між чоловіком та жінкою, щось, можливо, утримується в собі. І потім людям немає про що спілкуватись, вони вже не ходять, вони просто йдуть на такі штики. І їхні погляди, і все, що було, воно розходиться.
Ну, наприклад, розглядаючи з психологічної точки зору, головна проблема сім'ї – це нехотіння йти на компроміси і нехотіння чути думки один одного. Багато сімей просто не розмовляють на теми роботи або в плані компаній, коли люди збираються і проводять
Нормальний відсоток і нормальна природня ситуація. Тобто шлюб зразу, скажімо, не фіксує і надовго. Це ідеальна ситуація. А це та похибка, яка має місце з одного чи іншого, чи з двох боків стосовно двох сторін, які в шлюбі тримають, з яких складається шлюб, власне.
Тому що вони не є серйозними. Досить не є серйозними.
Тому що брешуть?
Може, поспішні, ну, вони поспішно одружуються там, коли їм мало років, там 18 років. Вони не готові до цього.
Ну, якщо якісь проблеми не можуть разом, або фінансові проблеми, або проблеми розуміння і не можуть знайти спільної мови, не можуть вирішити.
Перше, треба в робочі місця дати, щоб могли работать и муж, и жена, и обеспечивать свою семью. Это самое первое. Разводится по материальным вопросам.
Мають усвідомлювати, в принципі, свої якісь недоліки своїх партнерів, а не через те, що потім розчарувалися і все, треба ходити і розлучатися.
Щоб молодь, більше молоді розказувати, ну, щоб знали, як в подальшому, що їм робити.
Можливо, в тому випадку, якщо все робити з головою.
Тобто, це, знаєте, запитання, як чому я хочу створювати сім'ю. Це настільки логічні питання, які ну, не потребують відповіді. Тобто я вважаю, що я повинна мати продовження свого роду, і я хочу їх любити, тому.
Сейчас вот многие женщины, девушки беременеют, чтобы получить деньги.
На мою думку, це дуже важливо і це дуже чудесно, коли є діти в сім'ї. Дуже часто може зараз таке бути, що ну, не можуть мати дітей. І бажано, навіть якщо ви не можете мати дітей, щоб усиновити, тому що це укріплює шлюб.
Дітей, вони скріплюють сім'ю. Тобто родина проводить час разом, діти мають своє бачення сім'ї. Тобто навіть якщо малюнки дітей, там, як вони бачать сім'ю, діти відчувають стосунки батьків.
Ну, вони, певно, єднають.
Я вам скажу, особенно в наш период, нужно, чтобы люди во что-то верили. У нас потеряна духовность, особенно среди молодежи. А потеря духовности – это зло, это злодейство, это кражи, это убийство и так далее. Потому что отсутствие. Конечно, сейчас наши эти вот, как они, проповедники, одни хорошо проводят, а другие, я им не верю. С ней стараться, я должна идти им руки целовать. Боже, сохрани. Я лучше к Богу обращусь вот напрямую.
Це питання, скажімо, безпосередньо до тих, хто в шлюб вступає, і до їхнього ставлення до Бога безпосередньо. Якщо вони толерують його існування, його вплив на своє життя, то відповідно в тій чи іншій мірі, скажімо, прийняття Господа Бога і феномену як такого, він, напевно, впливає. Я вже не кажу про, скажімо, якщо люди беруть шлюб, освячений Богом, там, церквою, то відповідно вони керуються якимись, скажімо так, і заповідями, і тими критеріями, які цей шлюб накладає, зобов'язання.
А ніяк, бо я так думаю.
Має відігравати і досить велику, бо тому що від нього дуже багато чого залежить. Щастя, єдність і так далі.